Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. Як бачите, посівна вже йде повним ходом. З цієї сторони дискують, з цієї вже сіють. Так що не гаємо час, ходимо, шукаємо, поки ще все не засіяно. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Був сигнальчик і випадає ось такий валеніс. Сьогодні вітер капітальний. І щось там на ньому видно, але не дуже. Але нічого, головне, що є. Беремо. Був ще сигнальчик. І випадає знову якийсь кругляшок. Правда, вбитий, але срібний. Почиститься, та й буде гарний. Навіть не видно, хто то такий, але головне, що динарик. Беремо. Був ще сигнальчик, тут я динарика знайшов. А ось тут був такий металопластиковий сигнальчик і випадає от ось такий амулетик. Срібний. Ціленький з вушком. Крутяк. Поки ще не засіяли. Ходимо, шукаємо. Беремо. Був ще сигнальчик і випадає ось така фібулка. Така жирна, з дротиком. Ходимо, сигнальчики трошки є. Правда, вітерець сильний сьогодні. Але знахідки є, це вже добре. Беремо. І так був, друзі, сигнальчик. Я вже викопав. І ось він лежить. Денарій. Та ти що, стан який гарний. Хто ти такий, то я не в курсі. Підкажіть, будь ласка, в коментарях. Дивіться, як блистить. Та ти що? Беремо. Так, друзі, був ще один сигнальчик. І випадає, знаєте що? Це денарій. Оце сьогодні пре. Трактор ходить, динарики лізуть і лізуть. Трошки зачуханий, але денарій. Ще й срібний. Бомба ракета.
Беремо. Ну що, друзі, ось і воно. Дивіться, що тут торчить. А торчить тут золота луночка, дивіться, яка велика. Уху! Беремо! Сьогодні яринка. Собираєм. Руки трусяться. Та ти шо, красота. Друзі, був ще сигнальчик. І це випадає леміс, побив погано, але сам факт. От динарик. Фаустінка. На троні хтось сидить. А ось тракторець їздить. Бачите. Тепер треба скоріше встигнути позбирати все. Беремо. Був ще сигнальчик, друзі, випадає якийсь бронзовий денарій. Сьогодні динарики класно лізуть. Правда, вбитий, або горівший, або який. Але сам факт, що динарик. Беремо. Був ще гарний сигнальчик і випадає динарик ще один. Ось він. Видно, що я протирав вже. Срібло гарне. Такий жирненький. Антоній Пій. Ось так. Сьогодні поле радує. Беремо. І так, друзі, завершення сьогоднішнього крутого копу. Сьогодні коп дався, як завжди, суперово. Є знов золото, є динарики. А зараз вам покажу, що за цілий день було. По металопластиці пару фібулок, пару ще кусочків деників. Ось таких от. Але переходимо до основного, а в основному сьогодні дуже крутий результат. Ну що, почнемо. Ось такий результат сьогодні. То, що сьогодні зробила коп, це ось така луночка золота, жирна, грам 5-7 десь має. Правда, вбита, така покоцана, але суть того, що золото. Минулий раз було 0,3 я зважив той кусочок, а тепер цю не знаю ще скільки. Бронзовий деник, срібний такий, треба чистити. Такий вопійок попав.
Така фаустінка. Лемісний. Такий лисий деник попався, але срібний. Амулетик срібний, ціленький. Хрестик не знімав, попався був. Такий вбитий леміс. То перший був. Ну і такий от ще деник. Копом задоволений, так як вже поле засіють сьогодні. То, що встиг, то ще набрав. А з вас, друзі, як завжди, вподобаєчка і підписка. Всім дякую.